На зв'язку шкільна онлайн-газета «Школяндія».
У новинах сьогодні.
Рубрика «Івенти за чверть».
Хеллоуін по-українськи чи як ми вміємо волонтерити.
Наші спортивні досягнення.
День орігамі. База від учнівського самоврядування.
Освітній тріумф.
Новорічний вайб.
Та цікавинка нашого випуску – найголовніша подія листопада – мистецький фестиваль. Отож, друга чверть у нас пройшла насичено та цікаво. Розпочали ми з написання радіодиктанту до Дня писемності та мови.
25 жовтня наш день розділився на безліч локацій. Хтось записував тематичні відео, хтось розгадував кросворди з філвордами, а хтось створював творчий простір.
На учнів та вчителів чекало справжнє випробування у вигляді кольорового тижня, адже майже весь тиждень нас супроводжувала повітряна тривога. Але ми впоралися із цим на відмінно.
Наступним кроком було взяти участь у проєктах, які є надважливими для нас сьогодні.
У нас точно вийшло наділити монетки суперсилою, та ми впевнені, що кожен учень нашої школи – справжній супергерой, які наділяють військових своєю суперсилою.
Продовжили нашу волонтерську місію вчителі англійської мови, які разом з учнями провели акцію «Солодощі або жарт» та зібрали понад 30 кілограмів солодощів, які передали нашим воїнам. На знак подяки офіцер 118-ї бригади передав бойовий прапор.
У нашій школі активно проходять змагання пліч-опліч. Також напередодні наш кореспондент зустрівся із тренером, який організував волейбольний турнір «Золота осінь».
Вітаю! З вами спортивний кореспондент Бичок Дарія. Сьогодні у мене є можливість поспілкуватися з організатором турніру «Золота осінь» Шараєвським Артемом Юрійовичем. Чи надихають вас учні створювати такі заходи?
Кожна перемога і здобуття майстерності моїх учнів, а також вихованці, тільки надихають нас створювати такі заходи, проводити змагання і приймати участь в таких змаганнях.
Які ваші враження після турніру?
Хочеться ще більше організовувати таких турнірів, коли бачиш улипку на обличчях діток моїх вихованців.
Чи збираєтесь ви повторювати щось подібне?
Так, звичайно, попереду у нас два турніри у грудні. Це новорічний турнір і турнір від наших благодійників «Черкасенергозбут». Чекаємо, вболівайте, підтримуйте нашу команду.
Дякую.
Дякуємо Дар'ї! А ми продовжуємо, і наступною мегазначною подією є участь наших педагогів у конкурсі «Учитель року. Освітній тріумф 2024. Нам вдалося поспілкуватися з однією з учасниць, тож передаю слово Олександрі.
Добрий день. До чого ви схилялися у своїй відеовізитці?
Добрий день. Ну, у своїй відеовізитці я схилялася більш продуктивно показати свою роботу і роботу дітей, тому що діти в нас особливі і самі найкращі.
Як ви вважаєте, чи складно вам брати участь у цьому конкурсі?
Я думаю, що складно, тому що кожен учасник сильний і кожен заслуговує на перемогу.
Чи радили б ви брати участь в конкурсах і чому?
Ой, звісно б радила, тому що це безцінний досвід і можливість отримати нові знання і взагалі підняти свою самооцінку.
Дякую.
Дякуємо, Олександро. А ми продовжимо, переходимо до наступної рубрики «Учнівське самоврядування».
Впродовж цього часу ми провели безліч івентів, акцій. До речі, учнівське самоврядування продовжує розвивати соціальні мережі. Ви можете перейти за QR-кодом, який зараз бачите на нашому екрані. До речі, там ви зможете побачити, як учні провели День орігамі. Заінтригували? Тож вперед, вам потрібно лише навести камеру на екран та насолоджуватися переглядом наших шкільних сторінок.
І нарешті ексклюзивна рубрика нашого сьогодні випуску «Мистецький фестиваль».
Впродовж декількох місяців ЗОШ No8 готувались до головної події – проєкту, який реалізується за підтримки Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради.
Фестиваль проходив у два етапи – відбірковий та творчий вечір, присвячений учню Черкаської школи No8 видатному режисеру Сергію Проскурні.
У фестивалі взяли участь 64 особи з міста Черкаси та області, а також 13 театральних колективів, зокрема і учні найкращої восьмої школи. Савченко Анна, Рохман Віталіна, керівник Ус Ольга Васильівна, Кладов Данило, керівник Шостак Наталія Анатоліївна, Демченко Данило, керівник Патюкова Ольга Володимирівна, театральний колектив «Казкограй», керівник Куратовська Віталія Миколаївна, театральний гурток «Мініатюра», керівник Мізіна Тетяна Анатоліївна.
Ми безмежно вдячні усім, хто взяв участь та долучився до організації фестивалю, зокрема директорці Черкаської школи No8 Саєнко Тетяні Борисівні.
Після фестивалю на нас чекали не менш насичені будні, підготовка до новорічних свят.
Ми вклали максимум зусиль, щоб подарувати свято кожному та отримати мандариновий заряд на канікули.
Тож наші шановні глядачі вже зрозуміли, що у нас був досить насичений період.
Сьогодні з вами були ведучі
Куліш Христина
та Чигрин Ірина.
Тож до зустрічі у наступному випуску нашої шкільної онлайн-газети «Школяндія».